Потрібно бути відвертим сьогодні. Основна небезпека сьогодні в Україні – це наступ на права і свободи громадян, а це мав би захищати гарант, гарант Конституції і режим, який сьогодні є в країні. Ми повинні бути свідомі того, що в Конституції насамперед написано це захист громадянина, суспільства, а пізніше держави. При цьому режимі все перевернуто з ніг на голову. Весь репресивний практично сьогодні механізм в країні скерований на одне – не щоб захистити людину, а щоб захистити гаранта і щоб захистити ту його команду, ту його банду. Це все якраз треба поставити на ноги. Це все треба перевернути, це ключове завдання. Сьогодні ще небезпекою в країні є так званий інститут смотрящих, це кримінальна влада. І ми повинні теж це розуміти. І цю владу тому треба і усунути, відсторонити від керма, тому що інститут смотрящих – це піраміда, яка фактично робить інфраструктуру, бандитську інфраструктуру, корумповану інфраструктуру у верхівці виконавчої гілки влади. Сьогодні треба говорити, що небезпекою також є те, що вісімсот тисяч озброєних людей захищають не громадянина, а захищають цю владу. Безпека країни ще криється і в плані захисту економічному. Тобто ми повинні виважену, чітку політику в країні зробити, щоб поставити заслін до приватизації серйозних стратегічних наших підприємств не українським капіталом, тому що російський капітал, який вже практично банківську сферу схопив, який практично е, зайшов на нафтовий, е, нафтопереробну галузь в Україні, всі нафтопереробні заводи скупив, все це створює для нас відповідну небезпеку, тому треба цьому ставити заслін у майбутньому парламенті.